Удочки надо теж взяти. Поки розкидаєшся, конечно. <laughs> Розложишся. Времени куча уходить. Щас ця спека, конечно, повернулась. Вообще не люблю цю спеку, друзі. Не знаю, як ви. Мені, конечно, краще, коли прохолодно. Всім привіт, друзі. Ну що, <laughs> розказую. Прилетіли ми на місячок. Давно тут не були. Так сказати, вже легендарний місячок. Ух, яка краса. Пару фідерків. Сьогодні така погодка. Легесенький боковий вітерок. Це непогано, це, звісно, краще, коли взагалі штіль. Будемо надіятися, що щось у нас вийде. А я думаю, друзі, щось вийде, тому що Дніпро — це топ і найкраща річка в світі. Сьогодні я трішечки підготовився. Не забули, так сказати, зварити гороха. Я ж кажу, підготували сьогодні. Коротше, <clears throat> жахнув я гороха. Вчора його, так сказати, замочив. Сьогодні зранку я зварив. Такий непоганий горошок получився. Деякісь розварились, якісь не розварились. Ну, в принципі, непоганий. Коротше, додав я прикормочку. О. Значить, що у нас сьогодні полетіло, так сказати, першим ділом? Макуха часник, AnVi fishing, понятное дело, топ и стоп. Це просто топова прикормочка. Ну, що розказувати? <laughs> Тема, так сказать, робоча. Замішали і погнали дубасить. Да, значить, макуха часник, це, так сказать, перше. І пів пачки добавив плітка XXL. О, запах. Тобто так, трішечки того, трішечки того. Сьогодні, я думаю, доб'ю фруктовий мікс. Ну, ще, правда, трішечки осталося. Того разу ми використовували тигровий горіх, кукуруза. Тоже було непогано. Ну, сьогодні, думаю, треба ж добити фруктовий мікс. Сьогодні, так сказати, зробив солоденьку кашку на горохі. Та головне, я ж забув сказати, сьогодні ж рибалочка з ночівлею. Будемо надіятися, що ночі соміки <laughs> нас порадують. Тому що щось мені залетіла ця тема, так сказати, рибалочка на соміків. Сьогодні у нас капустяночка під'їхала. Я вам скажу, така не шутейна. Розмір, звісно. О, там видно. Просто топовий, гляньте. Одна в одну. Ні, то щось якась міленька, а в така крупна. Я думаю, соми, конечно, зацінять це наше діло. Тобто ми підготувались. <laughs> Вже сомів дубасить. Ну і черв'ячка, конечно, взяв. А вона поки тут в тіньочку. Там один є такий побільше, другий поменше.
Виползка не знайшов по берегу, а такий красненький, великий. Гляньте. В принципі, непоганий. Я думаю, соміки зацінять. Головне в тіньочку подержать. Ну, ці трішечки поменше, то обыкновенный там, так сказати, красний. Надо ручки помити, то. А тут це не годиться. Фідерки зібрав. Пружинки, понятное дело, плавающие насадочки. Без плавающих насадочек куда? И не туда, не сюда. Значит, що у нас сьогодні по плавающим насадочкам, друзі? В принципі, нічого нового. Як завжди. Так, оце закинули, це, це. Ще це. Плаваючі насадочки від Профмонтаж. Це просто топчик. Значить, медок полетів. Понятне дело. Часничок сьогодні. Тигровий горішок. <laughs> Це вже не шутки. І ванілька. По розмірам сьогодні у нас з вами п'ятерочка, шестерочка. Тобто так, четверочку не знаю. Ну, на четверочку можна, в принципі, ставити і четверочку, но туди би, чи ж, як на мене, щось підсадити. Ну, четверка гачки не підіймає, а п'ятерочка, шестерочка підіймає все чотенько. Це, так сказати, що по плаваючим насадочкам, по профмонтаж. Значить, у них що ще є, друзі? Фідерні оснастки готові, тут різні. Асиметрична петля, фідер класік, патерностер. Обычно я на нього дубашу. Ну, то есть, на любой вкус, смак і вибір. Пружиночки, до речі, друзі, пружиночки, не забуваємо. На дві пружинки, на одну, тож профмонтаж це все діло є, готове. Там по грузикам теж різні веса, кормушечки під фідерки. Це, звісно, просто топові. Я такі використовую з ґрунтозацепіками. Якість, питань нема. Дуже все якісно зроблено. Ну, там є різні і маленькі, це помпікерні, там різні форми. Ну, я в основному такі використовую. З ґрунтозацепіками, я ж кажу, ну, є там різні. Коротше, подивитись. Сумочки теж, це все діло хранить. Це в мене сумочка з прозорим верхом, на два таких іде органайзери. Про сумочки, друзі, не забувайте. Це в мене Big Carp, 75 літрів. У них є і поменше. 55 літрів. І про чехолки, друзі, профмонтаж є. Під фідера і не тільки. Це в мене 130 см, у них є і 150. На всі ці діла, ви знаєте, все, що в відео є, завжди ссылочки в описі під відео. Залітайте, дивіться. Ну, пора ж би закинуть, тому що по времени зараз я вам скажу. О, 12 годин. 12 годин дня, обід, а у нас ще не закинуто. Ну, ми ж поки туди, поки сюди, ля-ля, фа-фа. Так що зараз быстренько заряджаємося, пуляємо, глянемо, що нам, так сказати, друга половина дня покаже. Ну, я думаю, щось покаже. Головне ж У нас такий підход сьогодні серйозний, є горох. <laughs> Ладно, друзі, не будемо дуже багато балакати. Вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте сидяки. Та полетіли. Кашка так натягнулась непогано. Так, забиваємо так побільше. По-моєму, я вам скажу, щось течії нема. Ну, якраз точку накормимо. Ну, сильно забивати теж не будемо, щоб не вийшов гливтяк. Ну, якщо є горох, я думаю, гливтяк не вийде. Він такий <coughs> не дає каші робити. <laughs> Він не сильно забивати. Він її таким рихлим робить. Так. Вода підійшла. Ну що, полетіли, полетіли, полетіли. Єсть, перший єсть. А це вже не шутки. Може, до речі, по світлому на соміка попробувати закинути один, хай постоє. Можна ж на поплавочок? Я думаю, можна. Зараз поки з фідерами розберемось. Так, єсть. Це єсть. О, течія пішла. Це непогано. О, ну нарешті. Аж свінг злетів. Сидить, сидить, сидить. О, ще щось непогане. Щось непогане. Може, лящик? Давно не було. Це ми з вами довго просиділи. Щось сьогодні прям вообще тяжко, ну нема течії.
Щось не хоче. Гарно клювати, може, під вечір іде. Так, ну ладно. Головне, що щось є. Похоже на рибу. О. Хе-хе-хе. Нарешті вже. Опана. Тихо. Тихо, ну зато розмір. Що це у нас? Жовтенький. Чеснок кукурузка. М? Довго ми тебе чекали, блін. <laughs> Так сказати, перший полетів. Хана, блін. Я не знаю, ну часа два просиділи, то може і більше. Вообще, да? <laughs> Тяжко сьогодні з кльовом. Чи великий садок його? Та ні. Карасі великий садок, то буде дуже жирно. Ну, покльовочка була дуже дебела, аж свінгер злетів. Ой. Ой, водичка гарна, це би може покупатися. Так, єсть. До речі, я і на соміка закинув спінінг один. Думаю, хай постоє. Ой. Це палка. По світлому, так сказати. А вдруг, да? Всяке може бути. Пішло діло. Так, другий. Ну. Сидиш там чи ні? Ну давай. О. Опа-па-па-па-па-па-па. Друга покльовочка. Це вже не шутки, друзі. Не шутки, не шутки. Не шутки, не шутки. Хвилин 10 пройшло, 15. Що там? Гарненький.
Ого. Тихо, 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 тихо. Сюда. Карась. То вообще було скучно. Сейчас хоч карасики підійшли. Що це у нас? Опять жовтенько з біленьким. Ну це жировий, конечно. То був гарненький, а це жировий. Туда чи вода підійшла, щось воно так. Ні, так не вгодиться. О, так покраще буде. Да, що сказати. Сьогодні така одна із трудових рибалок. Я не пам'ятаю, щоб така рибалка була. Дуже трудова. <laughs> Ну, перекусити трішечки треба. Я думаю, що треба. Так, у нас все. Сирок, помідор, тут огірок, ніж. Ух, а то куча движений. Опа, покльовочка, друзі. Бачите, тільки сядеш їсти і сразу сюди. І, по-моєму, там що у нас? Правильно, балабен. А ну. Да чи не да? Та балабен. А гарна покльовочка була. От блін. Прикмета працює. Тільки сядеш їсти, сразу чікс. <laughs> І покльовочка, і чупа-чуп. Ну то таке. Ну, сьогодні у нас з вами сальце яке, друзі. Сальце, давно не було сала. Ай, ще й прохолодне. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Так, що ви там клюєте? Я ж кажу, тільки сіли, сразу і покльовочки. Ай, сальце, друзі. Почерьовочок. Гляньте, який. Ай-яй-яй-яй. Ай, він ж не може чекати. Ні, ну, чесно кажучи, вже просто реально хочеться поїсти. Підрізати сальця. Сюди. Так, тут у нас є помідорки, перчик. Зараз зробимо все, так сказати, щоб було по феншую. Хоп. Ну а як? Щоб все було красиво ж.
Тільки так. Сюди. Це у нас моцарелочка підлетіла. Ой. Я думаю, то нам багато. Половинка. А це піде в холодильничок, щоб не пропало. Це наше діло. Коротше, отака у нас з вами, друзі, сьогодні полянка. Так що, друзі, налітаємо, у кого там що є. Будемо з вами. Що це вже? Це вже не обід, а вечеря. О, лунтик. Так сказати, трішки повечеряємо. Впереді у нас ніч, вечір, ніч, соми, отакені і отакені. <laughs> Але чайку ще попробувати поставити. Ну що, друзі, всім смачного, сальце, почерьовочок. Хвилинку. Розрив. Ну. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Что значит сальца підкушать? Тихо, тихо. Щось як на біленько похоже. Ну, може не, конечно, но. Конечно же, не. Опа. Тихо. Тихо, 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 тихо. Все запикало. И там пик, и тут пик. Ну.
Туда. Так, думаю, скупатися трішечки. Тільки я подумав, і покльовочка. Так, а що тут у нас таке накрутило? Як таке може бути? Карасішка. Довольно непоганих розмірів. Ну, все одно, я ж кажу. Щось поки тяжковато. Я думаю, нема течії, все стоїть, як в ванні. А якщо все стоїть, це не є добре. Будемо надіятися, що на прикормочку і так підійде. Я ж думаю, течію ближе до вечора дадуть. Що ви скажете? Я думаю, дадуть. Конечно, конечно, конечно. Ну, під вечір трішки там карасики припроклюнули, так сказати. <laughs> Так, ну що, друзі, де там сонечко наше? Гарненьке. Сідає, один уже є. Сейчас, короче, заряджаємо. Заряджаємо наших сомів, потому що время настало дубасить трофеїв. <laughs> Так, ну ладно. Тьфу-тьфу-тьфу, не будемо загадувати, глянемо, що воно вийде. А я думаю, получится довольно непогано. Довольно, так сказать, цікаво. Так. По снастям поплавочок, грузик, хоп, поплавочок, резиночка, гачечок. Капустяночку сюди беремо. Яка гарненька, свіженька. Так. Ну давай, не підведи нас. Один простоїв, в принципі, півдня. І чупа-чупс. Ну, ще був ще ж не вечір. А щас та вечір. Гляньте, ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй, ще одного. Я думаю, буде достатньо. І так гачечок закрить по красоті. Ну, це не шуточки, це реально не шуточки. Ну що, соміки, ви готові? Я готовий.
Хотілося б, звісно, щоб вони трішечки поактивніше були, чим карасішки. Що тут, нормально? Нормально. Ну ладно, полетіли. А якщо течія пішла, то це вже не шутки, друзі. Так, резиночку. Опана. Байтранер обов'язково, потому що... А вдруг паровоз? Тут нема нікого. Ну, то понятно. З таким кльовом. Понятно, що нема нікого. Всім доброго ранку, друзі. Короче, 8 година ранку. По сомікам ночью чупа-чупс. Працював, перекидував всі діла. Ну, короче, давно такого не було по сомікам чупа-чупс. Як єсть. Де тут наші сапоги свадібні? Ой. Щоб ноги не вмазувати, одіну сапожки. Вот тут пыль така. Пісок грязний. Ой, тут. Угу. О. Так-то покраще буде. Что тут? Теча сегодня есть? Непонятно, да? Ну, сейчас посидим. Покидаем пружинку. Пока то, пока сё. До речі, ночью витягнув такий ось куст. Згорнув все підряд. Так, ну ладно, ще трішечки попрацюємо, покидаємо пружинки. Може, зранку щось цікаво летить.
Щось і зранку не хоче. Не хоче, не хоче, не хоче. Ні, ну. Не з пустими, так сказати, з вами руками. Тихо. Ой-ой-ой. Пішла жара. Ну, трішки є. Скільки? Три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім карасів і одна біленька. Ну такі. В основному жарові. Парочку там более-менее. Тяжка риболовля. Ну, друзі, як є. Зранку теж закинув, то, що я казав. Постояло. Пару покльовочок таких невнятних щось. Так, попусканчик різкий і все. І чупа-чупс. Ну, буває. Щось не хоче. Я думаю, що нема течії. І щось воно тяжко. Ну, коротше, не знаю. <laughs> Як є. Ну, все ж. Все ж не ноль. Коротше, збираємось з вами додому, вже нема щось натхнення сьогодні дубасить. Особливо соми підвела, там карасі то таке. Хоча теж жарові карасики потягать. Супер. Ну, по соміку, конечно. Чупа-чупс. Ладно, <laughs> буває всяке. На сьогодні все. Шабаш. Дякую за перегляд. Я погнав і до зустрічі. На днях, думаю, щось придумаю. Всім пока.